Черкаські ротарійці допомогли людям із інвалідністю. Завдяки партнерам із Німеччини волонтери змогли поставити на Черкащину візочки та ходунки. Обладнання передали у Городище, Смілу та Черкаси. Представники організацій, які опікуються соціально вразливими категоріями, дякують за надану допомогу. Зауважують, важливо, щоб маломобільні люди мали змогу працювати та бути включеними у соціальне життя.
Ротарі клуб Черкаси разом з партнерами Української православної церкви Берліну, з організацією Freedom of Ukraine передали десять візочків і десять ходунків для людей з інвалідністю.
Унікальні, як на нас, засоби для людей з інвалідністю. Це дитячий візочок, деяке ще обладнання, якого взагалі в Україні не дуже багато вистачає. Більшість обладнання воно для дорослих, але є діти, які потребують допомоги. Ми вам вдячні за цю допомогу.
Допомога стати фінансово незалежним людям з інвалідністю, а це важливо. Ми маємо робити наш, наше місто Черкаси, нашу Україну інклюзивним і зручним для життя всіх людей.